Кожну двадцять третю весну на двадцять три дні він виходить на полювання. Та здобич його специфічна. Він має крила та неабияку силу.
А хто ж його здобич? Люди! А, страшно.
Та розслабся, ми ж в Україні.
А, ну так, хріна лисого він пролетить крізь наше П П О.
Сполучені Штати Америки, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. На міжміській трасі знаходять автівку молодика Кенні. Прямо з випускного балу разом із своєю дівчиною Дарлою вони їхали у напрямку світлого майбутнього. На жаль, історія ця трагічна та ще більш загадкова. Окрім понівеченої автівки, слідчі нічого не знайшли. Ані свідків, ані тіл. Жах, правда? Так багато питань і так мало відповідей. Та хочу вас заспокоїти, адже ця історія вигадка, як і фільм Джиперс Кріперс. Однак не все те вигадка, що здається на перший погляд. Монстри дійсно існують, і наша задача їх виявити. Боюся, що після перегляду цього відео ви не зможете дивитись цей фільм неупереджено. Ця інформація перетворила перегляд звичайного жахастика на відкриття темних реальних подій в історії кінематографу. Зараз ти дізнаєшся, яка реальна історія лежить в основі фільмів про Джиперса Кріперса, що у нього спільного з Пеннівайзом, як Джиперс Кріперс обирає жертв та які дитячі травми транслює Голлівуд.
Я знайшов тіло.
Що?
Я знайшов. Боже.
Фільм дві тисячі першого року «Джиперс Кріперс» при бюджеті в десять мільйонів доларів в прокаті зміг зібрати понад шістдесят мільйонів. У свій час фільм мав доволі велику популярність серед любителів горорів. Навіть зараз він вважається класикою жанру жахів. Фільм відомий своїми напруженими моментами, жорстокими сценами, містичною атмосферою та загадковим монстром.
Саме загадковий монстр викликав у мене цікавість і найголовніше страх. Хто чи що він? Воно?
Віно! Мені не все одно, не все одно.
Сюжет фільму розповідає історію юнака Дері і його сестри Тріш, які їдуть додому і випадково стають свідками того, як загадкова особа позбавляється тіл. До речі, цей епізод базується на реальній історії.
Стоп!
Ти чого?
І це true crime?
Ну, щось типу того.
Тоді хай це розкаже він.
Так, так, згоден, хай це розкаже він.
Угу.
Та про кого ви взагалі? Хто він?
Тут потрібна сила трьох.
Перегляди.
Підписки.
Коменти.
Оглядоші.
Колаба.
З Ковальським.
Хай нам допоможе.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році жителька штату Мічиган Мерилін Деп'ю вирішила розлучитися зі своїм чоловіком Денісом. Та чоловік відреагував на це вбивством. Деніс намагався скинути тіло в розвалини старої школи, та цей процес побачила пара, що проїжджала поряд. Наступні декілька миль вони були вимушені тікати від вбивці, що переслідував їх на вантажівці. На щастя, ця історія завершилася добре. Ну, не дуже добре для Деніса, якого спіймали, який згодом покінчив з собою, ну і для його дружини, яку він вбив. Але парочка від маніяка втекла.
Але, вочевидь, режисеру Віктору Сальві закортіло наповнити цю історію більш кривавими подробицями. В фільмі брат з сестрою після втечі від маніяка повертаються до місця злочину і знаходять там цілий підземний мавзолей, збочену колекцію мерців. Зі страхом вони добираються до найближчого селища та викликають копів.
Алло, поліція, за нами женеться, маніяк. Петро, а я знаю, що ти дрочиш. Fuck you!
Але Джиперс Кріперс вже примітив їх, бо унюхав у Дері ласомий шматочок.
Що?
Ну добре, трохи місцевого лору. Це падло, схоже, дуже древнє. Прокидається раз на двадцять три роки, на двадцять три дні, полює, щоб попоїсти. Тваринами теж не нехтує, але люди, мабуть, більш йому підходять. Він нюхає, обирає конкретний орган конкретної жертви, ловить, їсть і якимось чином засвоює його і робить частиною себе.
Яка дивна в нього біологія. З цим наука ще не зустрічалась.
Хм, цікаво, а піструни він теж поглинає?
Піпкогриз?
Прутнежуй? Хм.
Та він, мабуть, якийсь демон, древнє зло, дуже добре екіпірований, навіть свою вантажівку нашпигував усілякими апгрейдами. Твою тачку офіційно нафаршировано. До того ж, за тисячі років, мабуть, багато чому встиг навчитися.
Хм, але ж він прокидається раз у двадцять три роки на двадцять три дні. Хіба багато чому навчися за двадцять три дні?
Та він же, мабуть, добре висипається за двадцять три роки. Сил накопичує, а потім як навіжений бігає, полює, щось там вчиться екстерном, швидко майстерить, готується до наступного пробудження. Він за останні дві тисячі років прожив майже тридцять дві тисячі днів.
вісімдесят сім років мужику виповнилося лише за нашу еру, а там хто зна, скільки він існує.
Історія людства вже зустрічала подібні періодичні напади, дехто Пеннівайз тероризував містечко Деррі. Кожні двадцять сім років істота здійснювала напади, переважно на дітей, з метою... Так, стоп, це дуже схоже на наслідувача. А як звали того хлопця?
Деррі, так само, як і місто, яке кошмарив Пеннівайз. А ще ці цикли полювання от прям один в один, ну, з різницею в пару років. Фільм не такий вже й унікальний. Співпадіння чи плагіат? Так чи інакше, але першим повнометражним фільмом Сальви був трилер під назвою «Будинок клоунів» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
За сюжетом Кейсі, наймолодший з братів Колінз, страждає від жаху перед клоунами. Джефрі, середній брат, намагається його підтримувати. Натомість Ренді, найстарший, постійно глузує з дитячого страху. Одного разу брати йдуть до цирку, де Кейсі жахається клоунів і тікає з вистави. Майже в цей же час з психіатричної лікарні тікають троє небезпечних божевільних. Вони вбивають справжніх циркачів і починають блукати околицями в пошуках нових жертв. Ситуація ускладнюється тим, що вони з'являються лише перед Кейсі, а йому ніхто не вірить. Однієї ночі клоуни пробираються до будинку Колінзів, і лише від єднання братів залежить, чи залишаться вони живими.
Нагадаю, що оригінальний роман короля жахів Стівена Кінга «Воно» виданий в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, всього за два роки до дебюту Сальви. Ну і раптом, якщо вам невідомий цей роман, то я рекомендую ознайомитись з цим твором, або хоча б подивіться цей відос. В двох словах, це історія протистояння дітей з клоуном.
Не спиздив, а надихнувся.
Отже, як все ж таки Віктор Сальва прийшов до свого першого повнометражного фільму? Привіт, Вікторе! Я Френсіс Форд Коппола, той мужик, що зняв кіно про хрещеного батька. Ух ти, ви Френсіс Форд Коппола, той мужик, що зняв хрещеного батька. Так, це я. А ще я бачив кілька твоїх короткометражок, і мені вони сподобались. Ти талановитий режисер, я хочу тобі допомогти. Ось тримай камеру і знімай велике кіно. Дякую за підтримку, тепер я зніму велике кіно. Круто вважаю, стрімка кар'єра, але нюанс у тому, що Віктор вирішив, допоки у нього є така крута камера, назнімати усе, що можна і, і не можна. І зняв, як вступав у близькість з дванадцятирічним хлопчиком, головним актором свого першого великого кіно.
Засуджую. Пізніше того ж року Сальва був засуджений за сексуальне домагання. Також у його будинку знайшли і відеоматеріали, і журнали, все з дитячою порнографією.
Сальва визнав себе винним і його засудили до трьох років ув'язнення, з яких він відсидів п'ятнадцять місяців, і довічну реєстрацію як сексуального злочинця. У дев'яносто другому році він завершив умовно дострокове звільнення.
І це було до Джиперса Кріперса. Цікава деталь, як на мене, яка, як би там не було, а все ж таки змінює відношення як до самого Сальви, так і до його творчості. Він у своїх фільмах полюбляв приділяти особливу увагу певним частинам тіла хлопчиків. Та в фільмі про Джиперса Кріперса це не так помітно, адже хлопці там вже майже дорослі. Сам же монстр теж поїдає переважно хлопців, така ось специфічна дієта. Тому попереджаю, зараз будуть спойлери, і я знімаю з себе відповідальність. І штані.
В кінці першої частини фільму ми вже розуміємо, що весь цей час монстр полював на Дері, а саме на його очі. Вони як дзеркало душі, метафоричне бачення світу. При детальному перегляді фільму через поведінку хлопця, його діалоги з сестрою та зовнішньому вигляді можна припустити, що він гей.
Ну це вже too much. Ну з чого ви це взяли? Та навіть якщо і так, то що з того?
Розслабся, ми пізніше до цього ще повернемося, а зараз я хочу, щоб ти просто тримав це в голові. У другій частині він вже кошмарить шкільний автобус із футбольною командою, знову полює, відриває голови, їсть і відрощує собі, але вже падлюка починає відгрібати потрохи, адже на початку фільма забрав хлопчика на очах у його батька, і ось цей батько чи не найкрутіший персонаж у всіх фільмах.
Батько змайстрував зброю, що стріляє гарпуном, і зі старшим сином поїхав змінювати правила гри. Тепер мисливець став здобиччю. Після серйозної боротьби чоловік поцілив у потойбічну тварюку і прибив її, але Джиперс Кріперс просто заснув до кращих часів. І ось друга частина закінчилась круто, адже здолавши демона, переможець почепив монстра до стіни і став чекати його пробудження.
І якщо б так і закінчити? Ба ні, третя частина розповідає про події, що відбулися між першою та другою частиною. Там все те ж саме, тільки ще показали додаткові функції вантажівки Кріперса, яку той облаштував всілякими примочками, щоб не дати жертвам втекти. А ще круті мужики, які вирішили боротися з монстром, знайшли його відрубану руку, доторкнулись до неї і побачили, що він дуже древній і могутній, і що ніхто його не міг вбити. Ніколи. І їм, на жаль, теж не вдалося.
Ну і четвертий фільм знов дав якісь натяки на якісь пояснення, але все ж те саме. Тут Джиперс Кріперс намагається з'їсти ненароджене дитя, щоб відродитись, бо все ж таки старенький, треба зробити ребрендінг. І якась секта навіжених прихильників йому у цьому радо допомогла, заманивши головних героїв у пастку в якийсь дім з кривавим алтарем.
Та тут вже приємно було дивитись, як головна героїня вирішує боротися з монстром і успішно втикає йому в макітру його ж зброю. І ще у ротяку величезний спис. <laughs> Але в кінці ми бачимо, що зло знов таки відроджується. Прикольні фільми, але два останніх взагалі не дотягнули до того рівня, який можна було б викрутити на максимум. Цікавих персонажів, які дали бій злу, просто злили. Сестру Дері лише показали в кінці третьої частини, де вона ніби оголосила вендету. Батька з'їденого хлопчика, який прибив Кріперса до стіни амбару, ніби і не існувало, як і крутих чуваків, що боролись з ним у третій частині.
Складається враження, що режисер просто хоче залишити свого головного жахливого монстра нездоланним, щоб навіть попри постійні намагання людей знищити його, він міг задовольняти свої садистичні схильності.
Автор вкладає певний зміст і несе певний меседж у своїх творах. І що як нездоланність Кріперса – це таке собі послання суспільству про те, що він не покине своїх збочених намірів, і ніяка совість його не бентежить. Сальва з дитинства пригнічувався своїм відчимом. Чому не батьком, запитаєте ви? Бо батя, скоріш за все, володів даром передбачення майбутнього.
Уті-путі, хто у нас тут такий малесенький?
Пізніше того ж року Сальва був засуджений за сексуальне домагання. Також у його будинку знайшли і відеоматеріали, і журнали, все з дитячою порнографією.
Да ну нахер, я пішов за цигарками. Коли Віктор у вісімнадцять років заявив про свою гомосексуальність, то його вигнали з дому. Таке відношення найближчих людей спричинило травму, яку Сальва висловив в мистецтві. У своїх фільмах Віктор здебільшого показував протидію дитини культурі, що пригнічує її нестандартні пориви.
Але це вже спекуляція. Звісно, можна що завгодно з цього викрутити. Та все ж потрібно розуміти, що вкладається у мистецтво і яку культурну цінність воно несе.
Адже всі ми маємо цей древній хижачий інстинкт, всі ми маємо темні частини нашої свідомості, і вони важливі. Сотні тисяч років люди виживали в страшних умовах, були мисливцями і збирачами, і вся наша культура будувалася зверху цього фундаменту, та ми опанували нашу тваринну природу, Не повністю, але достатньо для того, щоб побудувати цивілізацію.
Ми разом ходимо по вулицях і не нападаємо на оточуючих, а приймаємо і навіть допомагаємо один одному. Це велике досягнення, не варто сприймати його як даність, адже варто лише позбутися благ і можуть відкритися дуже темні прояви людської душі. Тому добробут – це не даність, а процес створення, до якого варто докладати певних зусиль. Це створення суспільства.
Батько як перший образ, з якого розвивається розуміння дитиною культури. Культура, як і батько, висловлює обмеження та змушує направляти дії людини у потрібне суспільству русло. Завдяки цьому ми досягли неймовірного розвитку цивілізації, але також через це ми зачинили в клітці нашу тваринну частину. Через це ми відчуваємо, що світ тисне на нас, адже ми не можемо вільно реалізувати свої бажання.
Таким чином, яка б не була вдячність до батьків і до культури за досягнення цивілізації, в нас є злість на них, бажання порушити заборону, на зло і заради свободи. Це називається амбівалентність почуттів – і любов, і ненависть.
Якщо порив любові не реалізується, то він повертається назад, як нереалізований потенціал, енергія залишається, шукає вивільнення. Сексуальний потяг має в собі деяку частину агресивного аспекту, так як це вторгнення в простір іншої людини, але у випадку патології цей чинник переважає і створює звичку отримувати задоволення через садистичні дії. Так і формується жорстокість і садизм. Це таке спотворене вираження любові.
Тож Сальва через неможливість задовольнити свої справжні бажання, так як хочеться, направив цю енергію у інший доступний йому напрямок. Його з дитинства вабили жахастики, в них він побачив реалізацію цього потенціалу. Це вилилось у кінокартини. Така ось сублімація. І якщо подивитись перше кіно Сальви «Будинок клоунів», то можна помітити нездорову цікавість режисера до певних частин тіла дітей. Це, звісно, можна пояснити художнім задумом, а можна пояснити тим, що негідник думав, що йому це зійде з рук. І зійшло. Він відсидів якихось півтора року. І потім продовжив свою кар'єру, як ні в чому не бувало. З ним продовжили працювати люди та кінокомпанії.
У фільмах він висловлював набуту патологічну форму своїх почуттів. Любов і потяг в ньому трансформувались в жорстокість і садизм, помста суспільству, яке не прийняло його таким, який він є.
Але жити для помсти, творити для помсти – це шлях, який ні до чого хорошого не приведе. Сальва хотів зруйнувати світ, який його не приймав. Він став демоном, як і Джиперс Кріперс. Тільки він не вбивав людей, а вбив дитинство у дванадцятирічного хлопця.
Суспільство зачинило в ньому його справжні почуття, які в темряві підсвідомості створили в ньому хтивого збочинця.
Але скільки тих, з ким теж вчиняли погано і навіть жорстоко, знайшли в собі сили та мудрість вчиняти правильно, скільки людей з ще гіршим дитинством стали створювати кращий світ, а не помножувати несправедливість та зло. Тож ось вам питання на подумати. Чи перегляд фільмів, створених людьми з подібними патологіями, це просто розвага, чи, може, вони висловлюють наші бажання, що формуються по схожим причинам? Чи переносять вони у собі патологічне сприйняття світу і чи не шкодять вони нашій психіці? Чи має мистецтво висловлювати всі можливі бачення світу, або варто його цензурувати?
Створили в ньому хтивого збочинця. Звісно, обмежувати мистецтво не варто, але глядач має розуміти, для чого він це дивиться, що створює митець і що несе в собі його творчість.
Дядько, а ви взагалі хто?
Допомагайте оточуючим, долучайтесь до зборів і підтримуйте наших захисників і захисниць. Тільки разом ми здатні подолати будь-які перешкоди. Запрошуємо вас до нашої спільноти в Телеграм. Там ми публікуємо всю кухню створення відосів. Якщо у вас раптом з'явилось бажання підтримати нас монетою, ми не засуджуємо. Всього за один долар на місяць ви зробите щасливими цих от людей, вони тут з'являться. Сірий, зробиш на монтажі, щоб ви з'явились?
Ні.
Ні, не зробиш. Ну, ладно. Ну і традиційно ставте оглядошу, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. Бережіть себе і слава Україні! Від лиця всього творчого колективу «ОГЛЯDoc» хочу виразити подяку Ігорю Ковальському за підтримку. А... <laughs> Коротше, дякую, мен!